Молодець. Обнімашки? Обнімашки, мої хороші, мої булочки.
А що сказати надо?
О, ай, як добре.
Хто на перший клас йде?
Хто в перший клас йде? Підніміть руку.
О,
Раз, двох.
І ще хто йде?
Тут самий лучший йдеш, ти казав. Піднімай ручку.
найлегший, він казав, найлегший.
Іди сюди. Тримай.
Найлегший йде.
Це також тобі.
Ой, та все добре, глянь як.
Будь ласка, будете навчатися саме найголовніше. Це ті родини, які добровільно погодились саме з безпекової ситуації виїхати з населеного пункту. І це не тільки одна родина. Раніше ще родини виїжджали з дітьми, і тому ми процес якраз і продовжуємо в цьому напрямку. На загал у нас п'ятдесят чотири дитини і шістдесят сім осіб, які їх мають супроводжувати. Зараз пройдуть всі процедури, нададуть всю необхідну і гуманітарну, в тому числі, допомогу. І далі саме ці дві родини переміщаються в інший регіон. На жаль, у нас є деякі родини, які відмовляються від'їжджати. Але я думаю, що ми будемо працювати разом із поліцією і разом із іншими правоохоронними структурами щодо саме примусової евакуації. Бо дійсно кількість обстрілів збільшується, обстріли збільшуються саме по цим населеним пунктам, тому зберегти життя дітей – це найголовніше.
Сьогодні ми здійснили евакуацію двох родин з селища Степногірськ Василівського району. Селище знаходиться майже на лінії бойового зіткнення. Щоденні ворожі хаотичні обстріли. Ворог не вибирає напрямку, б'є по житловій забудові. Останній приліт – зруйнована школа. Тобто в Степногірській вже школи немає. Перш за все, це збереження життя дітей, за яке ми відповідаємо. Це прапор Василівського району, який ми однозначно скоро піднімемо в Василівці на саму найвищу точку, щоб всі побачили, що Василівка і Василівський район – це Україна. Віримо в З С У. Отак, о, сильний.